Мене звати Ева Купцова, мені 13 років, та я півзахисниця футбольного клубу Кривбаса.
Тут мене запитують, як ти потрапила до команди. Як це відбулося? Ти пам'ятаєш? <laughs> Ну.
Ну, мені позвонили, сказали приїхати.
Ага. І ти приїхала?
Я приїхала, да?
Ладно, біжи тренуйся, я розповім. <laughs> Ну, скажу так, що ми давно слідкували за Евою, ми знали, що вона є у нашій академії, і у неї і брат у нас в академії. У Еви взагалі футбольна родина, і відома в Кривому Розі родина Купцових. І, ну, тобто мені здається, що тут було тільки одне питання, питання часу, коли це відбудеться. Так, ми могли б чекати ще довше, тому що їй зараз тільки 13 років, і вона не може грати в професійному футболі, але ми розуміли, що для її, для футбольного розвитку краще буде тренуватися саме з дівчатами, а не з хлопцями, як вона тренувалася раніше. Але досвід гри з хлопцями, він дуже важливий, тому що зараз по фізичній своїй підготовці Ева зовсім не поступається нашим дівчатам.
Так склалося, що у нас футбольна династія. Евін, дідусь, я і мій брат та син, всі ми футболісти. Тож гени зробили своє. Змалку Евеліна поглинала любов футболу та грала у дворі з хлопцями. Але спочатку ми не планували, що вона буде футболісткою, починали з великого тенісу. Та коли стало очевидно, що в неї особлива схильність і талант до футболу, ми звернулися до Академії Кривбасу. Ну, як бачимо, це не помилково.
Купцова добре тренується, добре ладить з колективом, не набагато поступається гравчиням, які старші за неї, і могла б вже зараз виступати у вищій лізі.
Ева молода перспективна гравчиня, в неї дуже високий потенціал, і ми намагаємося його розвивати. В неї дуже високий рівень швидкісної техніки та ігрового мислення. Сподіваємося, вона стане майбутнім нашого клубу і українського футболу.
В команді мене дуже тепло прийняли, підтримують, гарно відносяться. Ми живемо з Амарель в одному номері. Вона весела і нам цікаво спілкуватися друг з другом.
Спасибо большое, папа.
Большое, папа.
Эва.
Yes, one me, one
Нет, I need two, two, two. Пожалуйста, Ева Лонгория Купцова.
Моя мрія у футболі – заграти в Європі, але на даний момент в мене ціль дебютувати у ЖФК Кривбасі.
Ева, Евеліна, зовсім молода дівчина, наскільки я знаю, то їй 13 років, хоча вона всім каже, що 14, але це нормально, що в такому віці дівчата намагаються збільшити свій вік. Дуже талановита на свої 13 років, дуже гарні у неї якості футбольні, футбольне розуміння. Це для цього віку унікально, можна сказати. Зі своєї сторони ми її підтримуємо, передаємо їй наш досвід. Думаємо, що побачимо її вже найближчого часу на футбольних полях, де вона зможе показати свій рівень, і ви зможете його побачити і оцінити.
Ева дуже хороша дівчина, позитивна, дуже життєрадісна. Дівчина, яка створює в нашій команді завжди позитив, така смішна, маленька. І класно грає в фіфу, я в неї вже програла багато раз. І надіюся, скоро настане час, я її виграю. А про футбольні якості, що я можу сказати? Якщо вона далі буде тренуватися таким темпом, то її чекають топ-клуби Європі, і вона будемо дивитися її всі разом на Лізі чемпіонів по телевізору.
Ева, вона обдарована молода дівчина, вона є лівоногою гравчиною, це велика рідкість у жіночому футболі. Треба підтримувати молодих футболісток, бо у цьому віці дуже важко знаходитись серед дорослих. Проте хочу відзначити, що Ева неймовірно дисциплінована і відповідальна дівчина.
Звісно, ми підтримуємо Єву кожен раз, вона підтримує нас. Тепер завдяки їй, є більш старші люди, яким вона допомагає завжди збирати маніжки, фішки на поле. А так, це помічниця Давіда Бондарєва.
Эва, ну сколько тебе можно ждать, моя маленькая помощница? Пойдем уже, хоть покормлю тебя.
Зараз в українському жіночому футболі, ну, мабуть, як і в чоловічому, взагалі брак виконавців. І я вважаю, що було б непогано, якби дозволили 14-річним гравчиням вже грати. Це можна зробити на підставі трудових договорів. Зараз в цьому напрямку ведеться робота, і не тільки нами, багато клубів, у яких є інтернати, в яких грають перспективні молоді дівчата. Ведеться робота, і я думаю, що, дай Бог, дозволять грати з 14 років, і тоді вже в цьому сезоні зможе Купцова дебютувати в вищій лізі жіночого футболу в команді «Кривбас».
Я дуже радію, що тренуюся з жіночою командою Кривбасу та чекаю на свій дебют.